Вітаю всіх на телеканалі «Ексклюзив». В ефірі програма «Моє хобі». Сьогодні розкажемо вам про інноваційне європейське мистецтво – малюнок золотим пилом. А навчить творити нас у такому стилі Oksana Mergut.
Зараз інноваційних технологій дуже багато, а саме декоративно-прикладне мистецтво містить в собі різноманітні напрямки. І ось саме робота блиском, блискучим матеріалом, або ми ще кажемо золота пудра, золотий пил, це і є як різновид декоративно-прикладного мистецтва, що ми хочемо впровадити ось саме власне на наших заняттях. Ось, діткам дуже цікаво, тому що це, по-перше, блискучий матеріал, це нагадує е, свято, а тим більше, що перед Новим роком, щоб влаштувати собі подаруночки чи рідним близьким, діткам цікаво робити якісь сувеніри, оздоблювати іграшки. А ось на занятті ми зараз створюємо композиції завдяки трафаретному матеріалу, завдяки клеєвій основі і творчість дітей.
She just wants to be disgraced. And you say it should be better than this.
Це європейське віяння. Це з Європи приходять до нас всі такі новітні технології. Правда, в Україні це лише зароджується. Ось, а, наприклад, Польща застосовує, дитячі креативні центри застосовують вже давно. На розвиток творчої особистості взагалі кожен матеріал має свій вплив. Блиск, він як пісок взагалі заспокоює, як малювання на воді заспокоює. Блиск, навпаки, спонукає до діяльності. Тобто це така активна діяльність, хоча діти сидять і, якби можна сказати, мало рухомо себе поводять. Але саме оцей рух, динаміка самого матеріалу дозволяє розвивати творчу уяву, фантазію, мислення, абстрактне мислення, творче мислення, тобто різно, різні види е, мисленнєвої діяльності. І це, я думаю, на майбутнє допоможе їм створити щось своє і в іншій діяльності, не обов'язково образотворчій. Для роботи з золотим пилом потрібен сам золотий пил, це є блиск, звичайний блиск, він є різнокольоровий, це є картонна основа або Д В П, будь-яка тверда міцна основа, на яку можна покласти клей. Клей, пензлі і трафаретна основа можна малювати самостійно, використовуючи простий олівець. А можна творити завдяки трафаретів, комбінувати їх, дітям це більш швидко, по-перше, виходить. Ось. Хто більш дорослий, намагається створити свою картину. Найважче, напевно, що все-таки правильно покласти клей, щоб не вийти за ті лінії, за які виходити не можна. І сипати охайно, охайно сипати, щоб блиск одного кольору не потрапив на блиск іншого кольору.
Особливе задоволення від такого мистецтва отримують діти. Кожен обирає собі малюнок до смаку.
Це у мене тут вікно, а це ну, всередині ялинка і на, на ялинці іграшка.
Малюємо золотим пилом, і от я вирішила сніговика намалювати. Ось, я ж, звісно, ще не завершила. Ну і ще й між цими двома сніговиками є золота зірка, яка позначає дружбу цих сніговиків. Я ще й люблю малювати те, ну, ну, якихось там тварин, рослин, домів, ну і портрети деякі, які, хоча вони в мене трохи не виходить. Ну, а ось так і все виходить.
Я малюю десь це паровозик за іграшки, це іграшки на ялинці, це сніг, і це зірка падає.
Який ангелочок, яким кольором буде?
Я би срібний, бо я би срібний, бо зірки вже тут не може бути, щоб все золоте.
А, придумай давай. Значить, будемо срібним. Значить, спершу нам потрібно накласти клеєву основу на той фрагмент, який ми будемо малювати, так. Який ми будемо засипати блиском. Потрібно охайно накласти клей. Клей можна застосовувати різний. І П В А, і взагалі лакові основи. Якщо ангелочок весь срібний в тебе буде, так? Зробимо весь срібний, не будемо окремо виділяти якісь частинки, весь срібний, так? То ми маємо фрагментарно, я зараз покажу, ми маємо покласти трафарет на ось таку ділянку, покласти на неї клей. Капнула. Так, а тепер сипемо. Ой, не цим, а давайте золото срібний, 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 срібний візьмемо, так.
Я вже собі срібним посипала.
Засипаємо пилом ті ділянки, які мають бути срібними. Висипаємо. І у нас виходять ті частинки, які були вологими, липкими, ті виходять у нас срібними. Тобто пристав блиск там, де потрібно.
But it's alright. We just want it to be that way. Then you say it should be better than this. Oh, you think so? But temptation Oh, you just can't resist, so it goes.
Трафаретна основа може бути різною, виконана на картоні або на звичайному папері. Тобто створюється малюночок, потім ножем чи канцелярським, чи ножичками вирізається. А блиск різнокольоровий є. Ми, наприклад, придбали і золотистий, і срібний, і зелений, і є рожевий, блакитний. Тобто він дрібненький. Хоча срібний блиск, він більшої фракції, цей краще пристає до малюночка, до липкого, так, до липкої основи, а цей гірше, але теж є, от, якщо крупний якісь на снігові такі елементи, то він виглядає теж непогано, більше сяє просто. Звичайний П В А клей, пензлик білочка або для клею. Пензлик білочкою легко працювати, тому що вона м'якенька і дрібненька. Ось, якщо це номер два або один, ось, то дітки можуть підвести собі зручно. А клей П В А розводиться з водою, тому що він дуже густий. Ми буквально на тридцять відсотків ще додаємо води. І так на картон дуже гарно лягає, або пастельний папір, ось різнокольорний. Можна оформити під скло рамку, можна накласти паспорту, смужки паперу різнокольорні і теж оздоблені блиском або якимось іншим матеріалом. Ось, тобто це вже на розсуд е, тих людей, які в себе будуть вішати в інтер'єрі, або дітей, які будуть надалі чи дарувати подаруночок, чи самі вирішать, що з ним робити. Займатися може кожен, головне ідея, творчість, фантазія для того, щоб реалізувати свої задуми на папері і завдяки матеріалам. Вона прикрасить інтер'єр і вона складе от саме от до Нового року продумано, значить новорічне враження. Якщо до Різдва продумано картинку, значить це має бути різдвяна якась така феєрія і атмосфера в будинку. Якщо це буде до дня народження створений портрет, також можна використовувати трафарети і дорогій людині подарувати трафарет золотом.
В ефірі була програма «Моє хобі». Нагадаю, що сьогодні ми малювали золотим пилом. До нових зустрічей на телеканалі «Ексклюзив».
Oh, no, you think it's wrong.